Що ж, друзі, всім привіт! Е, як і обіцяв в попередньому відео, там де було про підготовку до будівництва ангару для тракторця, я казав, що покажу вам садок свій, другий. Е, моя хата знаходиться десь в тому напрямку, і ось тут мій садочок новий. Е, так от, що ж, обрізка дерев. Сікатор, е, ніякий не професійний, не фелко і не подібне, це просто дніпроемовський, бо в мене був класний, крутий, але е, ви ще не бачили того відео, але я там буду розказувати історію про те, як в мене згорів гараж, і от там буде все розказано. Е, одним словом, згорів в мене весь інструмент, як садовий, так і різний інший. Е, поки що отакий простенький, вже от другий рік ним користуюся. Ріже, тяжко, не фелко, не арси японські, ну типа, що є, то є. Е, думаю, на наступний рік вже собі прикуплю хорошого, я вже там дивився, вибирав. Е, на даний момент обрізка. Обрізка саду, якому це четвертий рік буде. Закладався він осінню, тобто от осінню був три повних роки йому. Е, тут у нас є черешні, два ряди вишень, сливи, персики, а далі яблуні і груші різних, е, як то, різних кліматів. Є літні, оце, наприклад, якраз літня, оце і це два дерева літнього, літньої груші. Е, є все по сортах, кому буде цікаво, питайтеся, буду відповідати, які сорти посаджені, чому такі вибрав, і взагалі як вибиралося, як то все планував. <clears throat> Як бачите, прирости тут добрячі. Секрет в цих приростах банальний – добрива. Перший рік тут був вивезений гній, е, тобто посадилось, садилося так як по всіх правилах, шістдесят на шістдесят яма, е, добрива, земля, добрива, слоями, так? Е, і після того садилося саме дерево, робилося трошки ямка навколо нього, таке, ну, щоб зберігалася волога. <clears throat> Навесні я, виходить, привіз сюди гній. Після того від гною відмовився по причині, що в мене страшно почало пропадати дерева. Раніше тут було посаджено шістдесят шість дерев. шість, шість рядів по одинадцять дерев в ряді. Ділянка сама має дванадцять соток. Там більше половини зайнято, тут частина лишилася, є на неї певні плани, ну, до них ніяк не доходять руки. Але за ділянкою слідкую, кошу, прибираю, бо тут дехто побрав і занедбані ділянки, ну тим не менше. <clears throat> І тепер в період Від коли починає розпускатися брунька, тобто десь там, ну, як який рік. Минулий рік, якщо не помиляюся, це було десь кінець березня, початок квітня, я почав е, буквально столова ложка. Ну, я ложкою, звісно, не міряю, але отак горстку в руку взяв, салітру, кинув навколо дерева і все. Раз на два тижні. Е, дуже круто воно додає. Самі бачите, які здоровенні пагони, які прирости. І так на всьому, як грушка, ну, вишня ні, вишня я не знаю. Або невдалі дерева попалися, саджанці, або просто ґрунт непідходящий. Тут добряча така глинка. Ну, вишня не росте. Вишня я вам пізніше покажу, просто капець яка маленька. По обрізці, дивіться, нікого не вчу, можливо, щось неправильно, можливо, підказуйте, як маєте бажання. Я розказую, як обрізаю я. Обрізаю просто. <clears throat> Є кілька пунктів, яких дотримуюсь. В загальному це є процес доволі творчий. Як ви бачите своє дерево, так ви його і формуєте. Основні правила, як на мене, це все, що нижче п'ятдесят сантиметрів, відрізається однозначно. Не знаю, чи вам зараз видно, але пізніше, якщо не видно, я вам покажу. В рядах кроплю раундапом. Щоб не косити, не обкошувати то все, бо як починаєш потім обкошувати косою, десь жилкою по дереві, то не є добре для дерева. Для молодих дерев спочатку обкошував перший рік, бо раундап для молодих дерев, ну, як? <clears throat> Як не попаде на листя, то все буде добре. Але ріст трошки притуплюється. Тому перший рік я не чіпав. Ага, на рахунок ще гною. Чому зараз не даю гною? Бо миші. Е, ну, це не миші такі, як у нас їх називають повхи. Е, е, роблять собі гнізда і починають прямо добряче так вигризати дерева. На даний час я поміняв тут з отої кількості десь порядка десяти дерев. Трошки більше. Е, дванадцять дерев маю поміняти. Тобто я частину поміняв, там буквально чотири дерева, і зараз маю досадити кілька дерев. <clears throat> Просто зимою, перед зимою не встиг, почалися морози і не встиг досадити ні в себе там, де я вам показував, викорчовував стару сливу і дві старих сливи. І тут не встиг досадити. Ну, будемо досаджувати навесні. Краще садити, до речі, на осінь. Е, ще по обрізці. Обрізка Весняна чи осіння? Я більше прихильник весняної, тому що осінню ви обрізали, гілки попримерзали, можуть деякі підсохнути трохи. Це буде такий собі, на мою думку, це буде не так добре для дерева. А зараз ранньою весною, навіть можна трішки от захватити, як зараз зима ще, грубо кажучи. Проте час від часу в день, от на сьогодні в нас передають сонечко. У нас сьогодні небо чисте, сонце і плюс десять. Насправді плюс два, морозяно так доволі, ну сиро. Туман, самі бачите, який. <clears throat> Тут, до речі, коли гарна погода, страшенно крутий краєвид. Е, тим не менше. Е, про що я? Ага, е, весною, як ви обрізаєте, обрізали, і все рівно є теплі дні. Недавно було плюс п'ятнадцять, в мене бджоли повним ходом літали, тягали воду. <clears throat> І все рівно воно добре впливає на саме дерево. Воно якби стимулює розвиток самого дерева. На мою думку, знову ж таки. Значить, перше правило. Все, що нижче п'ятдесят сантиметрів, відрізаємо. Потім, все, що росте в середину дерева, от бачите, як оцей пагін, повністю його відрізаю теж на кільце. І <clears throat> е, все, що перехрещується, припустимо, бачите, отут і тут перехрещується. Це не є нормально, з цим треба щось робити. Оскільки це чисто догори росте, я його буду зрізати отак, на бокову відводити, а тут просто вкорочуємо на зовнішню бруньку. Тобто, щоб майбутня <clears throat> гілка виходила, йшла сюди. Ось так. Далі, все, що оце маленьке є, це все не чіпає. Це все будуть плоди, якщо все буде добре, запилиться і <clears throat> таке інше. От. Е, і це, в принципі, основні правила, яких я дотримуюся, принаймні стосовно груші, яблуні, черешні, вишні. Все, я трошки по-іншому обрізаю персики. По бажанню розкажу, як персики обрізають. Ну, не знати, чи то. Як буде комусь цікаво, пишіть, можу розказати. У мене є персики тут, є персики біля хати. Там трошки молодші, я досадив, але <clears throat> вони є. Е, що ж, покажу буквально одне дерево, далі всі шістдесят шість дерев не буду показувати, тут вже трохи їх більше є. Ну там, коротше, в районі сімдесяти дерев. Значить, що робимо? Це йде перехрест. Підрізаємо на кільце. Е, це є строго догори, аналогічно відрізаємо на кільце. Могли б вкоротити, але тоді воно буде перехрещуватися з цією. Це не є добре. Тут <clears throat> так і лишаємо, тут вкорочуємо на зовнішню бруньку. Е, це йде строго догори, а це на бік.
Відрізаємо. Починаємо все, як завжди, знизу. Так, є ось тут. Тут у нас видно зайці відгризли. Е-е- <laughs> Ну, вона так нахилена донизу, давайте її теж відріжемо. Геть. <clears throat> Тут два таких є відростка однорічних. Е, значить, оце так, і їх два можна вкоротити. Знову ж таки на зовнішні бруньки. Цей. Оця буде, навіть якщо я її вкорочу, вона буде лягати на ці гілки. Тому її забираємо повністю. Так, що в нас далі? Аналогічна ситуація, як і з тим, вона нікому нічого не мішає. Дві вкорочуємо на зовнішню бруньку. <clears throat> І, і все. Можна одну меншу, одну більшу, так, щоб вони не конкурували. Якось так. Оце строго вверх, нікуди не годиться, буде лягати на ту, забираємо повністю. Це, ну, можна попробувати вкоротити. Не знати, чи вийде, бо вона так трохи має нахил до середини, до центрального провідника. Все, що йде до центрального провідника, стараюся забирати повністю. Ну, але тут ще є шанс, що воно виправиться, тому робимо ось так. <clears throat> І тут теж на зовнішню бруньку. Це йде всередину і в центр, тому видаляємо повністю. Це зробимо так на бокову бруньку. Чи забрати повністю, тут їх аж чотири буде. Давайте так. Це заберемо повністю. І це заберемо повністю. Це на зовнішню бруньку. І це також виходить на зовнішню бруньку. На наступний рік подивимося, як воно буде нам виглядати далі. До самого верху приходимо. Тут має бути один основний. Основний у нас є оце центральний, решта в нас виходить бокові. Тут аналогічно робимо на зовнішню. <clears throat> Тут на зовнішню. Зовнішня. Зовнішня. І центральний вкорочуємо, але далі. От такий вигляд буде мати груша. Е, дивіться, все відносно. Є такі моменти, що я, до прикладу, от зараз обрізав так, <clears throat> а на наступний рік можу видалити повністю. Як буде розвиватися дерево, як буде рости. Все від цього залежить. Ну, з цими, типу, однозначно вони лишаться, скоріш за все. А оцю, можливо, я і видалю. Поживемо, побачимо. Так.
Ось трішки краєвиди. Вон там сонечко присвічує хати, сусіднє село наше. <clears throat> Це те село, в якому живу я. Міста не видно. Тракторець. Ну, на машині я б сюди зараз не заїхав, в мене неповнопривідний автомобіль. Ну, хтось бачив відео там, ай тридцять в мене. От, е- бачите? От таке вийшло деревце. Пообрізав. Е, на рахунок замащення садовим варом. Замащую все, що більше п'ять копійок. А, зараз з собою навіть не брав садового вару, бо це було б багато пацьканини. Обріжу. Е, в понеділок приїду, замащу. Нема біди. До прикладу, от бачите? Оце. Оце однозначно видаляється, воно росте донизу. Все, що росте донизу, видаляється. Все, що нижче п'ятдесят сантиметрів, <clears throat> припустимо. Ну от, це. Можливо, це і не нижче п'ятдесяти сантиметрів, але я його видаляю. Чому? Е, тому що воно росте нижче першого ярусу, який я формував. От бачите, от там є перший ярус і чуть-чуть нижче є одне, одна, однорічний пагін. Його я також видаляю. Це хоч дворічний пагін, але я його теж буду видаляти. Це чи є сенс лишати? На мою думку, абсолютно нема. Тому що воно все заросте і толку з нього не буде. Навіть якщо там будуть плоди якісь, ну, чи достигнуть, чи наберуться вони сонця в наших регіонах. Не знаю, не думаю. Тому, от бачите, оце теж перехрещується. Звісно, що забираємо повністю. <clears throat> От прості правила. Все, що перехрещується, от тут перехрещується, тут, бачите, взагалі багато перехрещується. Тут, можливо, буду повністю видаляти або це, або ці. Все творчий процес. Дотримуюсь, дотримуюсь основних оцих правил, тобто нижче п'ятдесят сантиметрів видаляємо. То, що росте всередину, видаляємо, то, що перехрещується, видаляємо. Не створюємо конкуренцію, щоб одне іншому не мішало. Припустимо, от дивіться. <clears throat> Оце ж, бачите, яка... Отак, фокусуєшся, фокусуєшся, фокусуєшся. От, сфокусувалась, бачите, така гілочка. Скоріш за все, вона буде е- Буде мати плоди з часом на самих кінчиках. І вона тоненька, і вона буде дуже сильно прогинатися вниз. Під вагою плодів груші зазвичай це великі. Ну там дві перші літні були. <clears throat> Я не пам'ятаю їхнього сорту, бо мені дав, ну, літніх, там де я брав, я всі саджанці брав свого брата двоюрідного. Його господарство я вам якось заїду, покажу. Е- от. А два літ, дві літні грушки, в нього не було літніх грушок, і ми брали в його колеги. Він там є, має свій садочок, близько восьми гектарів, має свій розсадник. <clears throat> От. Ага, от. Бачите, що я вам хотів показати? Отут трава, отут коситься. Тут мені трохи було погано скосили, е, посередині гриву лишили. Ну, таке. Типа, цей рік я і так, напевно, не буду сам косити, бо ще косарки, думаю, не куплю. Самі знаєте, все затратно, купляємо багато всього. <clears throat> От. А в рядах, бачите, тут навіть видно ряди, такі полоси. Тут, бачите, мох росте. Е, тому що кроплю. Дуже довольний цим. Так, хімія, але покропив і спокій. От, груші закінчуються, починаю наші персики, бачите, це є повністю вже сухий персик, його вже просто видаляти. Е, минулого року дуже сильно покрутило мені персики. Всі покрутило. Кропив раз, кропив другий раз. Ну, не спас. Оці, як бачите, спас. От бачите, повідживали. Якщо <clears throat> минулого року, позаминулого року я назбирав з шести оцих персиків ящик е, персиків, то цього року було теж в районі ящика, але були такі маленькі. Ну, ми їх взяли просто на варення. Солоду особо не мали вони. Нездалі були, дуже сильно хвороба <clears throat> погризла їх, так би мовити. От сливка теж пропала. Вона така була вже з весни, знаєте, як я вам розказував, як е, то та інша сливка. Половина дерева суха, половина здорова. Ну, пропала то й пропала, не біда. Оця сливка, я від неї балдію. Е, це Озарк Прем'єр. Е, дуже класно. Мій брат щось жаліється на неї, бо в нього попропадали, там щось з п'ятнадцяти чи з двадцяти сливок <clears throat> майже нічого не лишилось. Я в захваті від неї. У мене одне дерево, я балдію капець. Ці дві сливки, бачите, ну сливки взагалі сильно рослі. Е, ці дві сливки це глобуси. Глобуси Прикольні, красиві, ну їх завжди крадуть в мене. <laughs> Так сталося, що вони дуже швидко стають, набирають колір, такі темно-темно-фіолетові, на вигляд дуже класні і дуже красиві. Наприклад, Озарк Прем'єр взагалі не крадуть, бо вони такі, типа, блідорожеві, непонятні. А тут оці, ну, вони такі на вигляд дуже капецькі. І всі їх крадуть перед спасом у мене. І там пара ящичків зриваю собі, ну але вони не достигають. Їхній <clears throat> час достигання вже початок вересня, навіть середина вересня, все залежить теж від погоди. Ну, в нас, ну, ні разу в мене ще не достигли, завжди мені обкрадають. Бувало таке, що приїхав один день ввечері, типу, дерево все як є, на наступний день приїжджаю, <laughs> нема. Ну, але нічого, людям теж потрібно <clears throat> комусь збирати. І добре, я... Як? Я не проти, щоб прийшли люди собі назбирали. Ну, можливо, трохи я не в захваті від того, що люди приходять і прямо обдирають повністю все дерево. Там з одного дерева може бути три, чотири, п'ять ящиків слив. <clears throat> Ну, це буде на їхній совісті. Беруть та й беруть, добре. Е, головне, щоб не ламали. Бо було в мене таке, що одну вишню, отут, бачите, оцих два ряди це вишні. Ну, тут я досадив сливи, бо вони пропали, тут дві немає. От, між черешнею і сливою дві вишні немає. Е, значить, що тут було? Тут просто-напросто зламали і все. Для чого? Ну, блін. А тут от трохи полишилися мені вишеньки. Ну, бачите, ну вишня чотири роки. Ну, блін, це капець. Вона мені до грудей приблизно. Тобто там, не знаю, метр тридцять. Ну, не ростуть вони абсолютно тут. Не хочуть. Може такий ґрунт непідходящий, може сорт, теж підживляю. Все решта росте як навіжене, дивіться. Які яблуньки. Яблуньки повимахували вже там під три метри, це на півкарликові. <clears throat> Персики малі, бо персики так обрізаю. І персики два роки хвороба, один раз більше, минулий рік прям добре. Так що, бачите, от перший пропав, другий, третій, от четвертий. Другий, третій, там три було одного сорту, тут було е, цей іншого сорту. <clears throat> Red Haven там був. А тут не пам'ятаю, чи пам'яті Радіонова чи як. Ну, якось не пам'ятаю точно, якщо щось можу глянути в журналі, подивитися. Цей теж один пропав. А оцей інжирний персик. Е, він досаджений, тут був якось теж пропав, і я його досадив. Ну, як бачите, він вимахав більше всіх. Інжирний. Ну, хай буде. Подивимось. Плоди були, класний, смачний. Мені подобається.
От. Що ж, друзі, бачите, як в мене які в мене зайчики. Ну все, що з цим деревом буде. Біда. Не всі дерева гризуть, але деякі гризуть. Там трохи, то я досаджував грушку. На місце пропало було дерево, бачите, відстань нерівномірна. Тут так. Тут було одне дерево яблуньки, але грушка садиться більш кучніше. Її можна садити через метр навіть. Навіть вісімдесят сантиметрів в садах інтенсивного типу на шпалері і з капельним зрошуванням. Ну, в мене так. Це ж не інтенсивний сад, це так для себе. Що ж, друзі, я пішов обрізати, бо робота, як бачите, до холєри. На рахунок ютика обкатка проходить. Вже двадцять мотогодин є. Виявив ще одну таку, типа, недолік, напевно. Ну, не несправність, недолік. Е- недолік самого заводу. Типа так зробили, виходить. Але легко виправити. Е- але давайте так, про недоліки всі, які виявилися і що з ним було. Я вирішив так, тридцять, там тридцять п'ять мотогодин обкаточка буде. І тоді відео про всі недоліки, а потім буде відео Т О і всяке таке далі. Що ж, друзі, я пішов обрізати. Можливо, включуся вже, коли все обріжу. Тому бувайте здорові. Вон, бачите, місто наше починає провиднятися, видно, сонечко світить, роз'яснюється, краєвиди тут бомбічні просто. Видно, е- там, виходить, три села видно, місто видно, наше село видно. Наше село величеньке таке. Коротше, крутяк. Тут би побудуватися було би супер. Ну, можливо, з часом. Все, бувайте здорові, відео і так вже затягнув страшенно, ще в кінці включусь. Так, панство, як бачите, робота завершена. Деревця всі пообрізав. Фух, трошки заморився, звісно. Спочатку було холодно, тепер вже прям жарко, але обрізав добре, вон вже шапки на деревах ростуть. <coughs> Так, деревця попідрізав одним словом. Так, по краєвидах. Трохи розійшовся туман. Ну, вживу, звісно, краще, але... Зараз вже було і сонечко навіть. Але... Але вже заходить. О, зараз стану трішки вище. Фух.
Так. От тут місце лишалось, типа, якщо колись буде хату будуватися, то отут наверху якраз і хату будувати. Не здало біля лінії високовольтної, але дивіться, які каляпота. Так. От, якось ось так. Ліву сторону не показую, бо... бо не показую там, не можна показувати там в теперішній час. От. Ну і наші деревця. Деревця і садок. От. З другої сторони сонце вже заходить. Фух. Вроді, блін, що таке? Дехто там гектари обрізає. Ну, але то з непривички обрізати тих цілих сімдесят дерев. Ой, ще й гілки всі поскладати, позносити. Таку, типу, в мене є а-ля силосна яма, чи як там є. Ну, блін, яка силосна. Коротше, грубо кажучи, щоб не палити тут траву, я її просто скошую, вона висихає, грабаю і в ту яму кидаю. А от гілки, гілки, звісно, не перегнивають, бо та яма дуже маленька. І бачите, скільки гілок. До холєри, якщо чесно. Знизу там клійонка, трохи вкопано в землю, клійонка постелена, і воно так собі перегниває. Якщо от верхній шар трохи розпорпати, там буде таке чорне, як, як перегній. Отака купа. Так би вже би скоро і рік-два і арпала треба буде. <laughs> Жартую. Арпал, ну, класна штука, мабуть, але ще рано. Бачите, люди всі на початках ще від дороги трохи городи обробляють. Тут пусто. <clears throat> Справа не обробляють вже давно, щось перший рік посадили були гречку і все. Ну, зліва це мого тестя колега має план, він не обробляє, бо він на війні. Можна буде позвонити йому, сказати, поки він ще там, що будемо обробляти ми, може щось посадимо. Хоча що я буду садити, поняття немає. Тут просто так, щоб якихось пшениці, ще чогось. Рідко хто садить, всі садять на тій стороні від дороги. Ну а щоб комбайн спеціально сюди їхав, то він, мабуть, не захоче. Ну, історія зовсім іншого відео. Цей садок готовий, а садок біля хати буде іншого дня. Нині погода дала зробити. Спочатку було свіжо, потім прям мокрий весь.
<clears throat> Так що збираюсь і додому, бо ще в гараж треба завести тракторця і вернутися. Добре, хлопці, бережіть себе і будьте здорові!